Такий вигляд має модульне укриття в Костянтинівці. 8 таких споруд вже встановили на зупинках громадського транспорту з найбільшим скупченням людей.
Якщо таке, ну, трапиться, то, звісно, буду прятатися. А куди ж туди не треба буде тікати. Ну, буду по обстоятельствам смотреть. Но укриття для этого это и создано. От уламків спрятую. Прямое попадание, я думаю, ничего там не спасет уже.
Я ще дивилась перший день, як вони поставили туди. Думаю, нічого сюди, туди. Не знаю, туди страшно залазити. Я на мою это саме, я не.
Наверное, все-таки пошла бы. Для того оно и есть укрытие. Поэтому так. А насколько оно эффективно, не знаю, не могу вам сказать. В зависимости, сколько там людей будет. Если там давка, наверное, я не знаю, как действовать.
За гроші громади для міста закупили 10 таких модульних укриттів. Вартість одного – 275 тисяч гривень. Конструкція складається з залізобетонних плит товщиною більше 30 сантиметрів. Вона має захистити від уламків, каже начальник управління комунального господарства Олег Шуйський.
Це ШСС-9, швидкоспоруджувальна захисна споруда, яка вміщує в себе одночасно 9 осіб. Вона состоїть з залізобетонних двох секцій та досить потужних металевих дверей. У цих спорудах можна укритись від уламків ракет, касетних боєприпасів, від уламків ствольної артилерії.
Окрім модульних укриттів, в місті обладнані ще 29 найпростіших укриттів в підвальних приміщеннях житлових будинків та навчальних закладах. Це укриття в підвальному приміщенні розраховане на 300 осіб. Тут є питна та технічна вода, ліхтарики, аптечка та лавки для сидіння, розповідає відповідальна за це укриття Тетяна.
З початку військової агресії приходили люди, приносили речі з дітьми, зі своїми домашніми тваринами вони приходили і знаходилися тут. Але потім все рідше, рідше і останнім часом нікого не було. Ми приходимо, поновляємо, там, ліхтарики заряджаємо, ми приходимо, там, пиль витираємо тут, медикаменти підновляємо.
Укриття у місті відкриті цілодобово. В разі небезпеки люди можуть туди спуститися, каже Шуйський.
До укриттів є вільний доступ. Майже хто поряд не знаходжувався, може в разі небезпеки спуститись і таким чином врятувати собі життя, переждати небезпеку. За кожним з укриттів закріплена особа, яка дбає про укриття.
Ще два модульних укриття мають встановити у місті до 31 серпня, каже Шуйський. Також в планах закупити ще 12 захисних споруд на 18 людей кожне. Марія Гречко, Андрій Різніков, Суспільне новини, Донбас.